За 71, проти 0, утримались 13. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Тайфун» на вулиці Леніна, 2 у Деснянському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування майнового комплексу К-25996.
Ставлю на голосування. Визначаємось. За 62, проти 0, утримались 19. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю компанія «Укрінторг» на вулиці Братиславській, 26Д у Деснянському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування житлової будівлі торговельного призначення К-26 198.
Ставлю на голосування. Визначаємось. За 59, проти 12, утрималось 10. Рішення не прийнято. Наступне, будь ласка.
На розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Національному музею історії України у Другій світовій війні, меморіальному комплексу на вулиці Лаврській, 35 у Печерському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування автостоянки для відвідувачів Національного музею історії України у Другій світовій війні, меморіальний комплекс К-25828. Проект рішення погодження постійної комісії з питань транспорту, зв'язку та реклами.
Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 81, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству по утриманню зелених насаджень Оболонського району міста Києва на вулиці Прирічній, 17 в Оболонському районі міста Києва для створення озеленених територій загального користування К-25 790. Проект рішення погоджений постійною комісією з питань екологічної політики.
На голосування зазначений проект рішення. Визначаємось, колеги.
За 84, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству по утриманню зелених насаджень Оболонського району міста Києва на перетині вулиці Маршала Тимошенка та вулиці Маршала Малиновського в Оболонському районі міста Києва для створення озелененої території загального користування К-25804. Проект рішення погоджений постійної комісії з питань екологічної політики.
Ставиться на голосування. Прошу визначатись. За 84, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству по утриманню зелених насаджень Оболонського району міста Києва на вулиці Лая Шагарова, 7 в Оболонському районі міста Києва для створення озелененої території загального користування К-25794. Проект рішення погоджений постійною комісією з питань екологічної політики.
Ставлю на голосування, прошу визначатись. За 87, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству по утриманню зелених насаджень Деснянського району міста Києва на вулиці Олександра Сабурова, 16В у Деснянському районі міста Києва для отримання та благоустрою зелених зон і зелених насаджень, експлуатація та обслуговування територій К-25559.
Ставлю на голосування, визначаємось. За 90, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Пункт 12, колеги, нами було знято при формуванні порядку денного. Олександр Григорович, будь ласка, пункт 13.
Дякую, Володимир Володимирович. 13 пункт про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству по утриманню зелених насаджень Оболонського району міста Києва на вулиці Зої Гайдай, 9/8, вулиці Героїв Дніпра, 8/9 в Оболонському районі міста Києва для створення озеленої території загального користування К-25802.
Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись.
Також
За 92, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунального підприємства по утриманню зелених насаджень Деснянського району міста Києва на проспекті Володимира Маяковського, 3 у Деснянському районі міста Києва для утримання та благоустрою зелених зон і зелених насаджень, експлуатація та обслуговування території скверу К-25500. Проект рішення також погоджений з комісією з питань екологічної політики.
Антоненко записався до обговорення цього питання. Будь ласка.
У мене є питання щодо цього типу рішень, які ми приймаємо, про виділення земельних ділянок для створення озеленених територій. Чим цей проект рішення відрізняється від рішення про створення скверу? Чисто так, для інформації. Дякую.
Олексій Григорович, прокоментуйте, будь ласка.
Ну, це надання дозволу на розробку проєкту відведення, після чого комунальне підприємство може замовити розробку проєкту відведення. Тобто перший крок – надання дозволу рішення Київради, потім розробляється проєкт відведення, потім голосується рішення про надання земельної ділянки вже в постійне користування.
Колеги, можливо, ще хтось не зрозумів, весь розділ, який ми голосуємо, це не надання земельних ділянок, а тільки надання дозволу на розробку проекту землеустрою, яким буде встановлено.
Це окреме рішення.
Це окреме рішення. Зверніться, будь ласка, до голови комісії, до керівника департаменту, він надасть вам достовірну і вичерпну інформацію. Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Визначаємось. За 81, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято.
Дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству «Київський метрополітен» на вулиці Академіка Шліхтера, 22, 28 у Дніпровському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування ремонтно-монтажного підрозділу метрополітену К-25520. Проект рішення погоджено постійною комісією з питань транспорту, зв'язку та реклами.
Прошу визначатись, колеги, ставиться на голосування.
За 79, проти 0, утрималось 1. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
16 пункт про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству «Київський метрополітен» на проспекту Броварському. Відкрита траса метрополітену від станції метро Лівобережна до траси залізниці у Дніпровському районі міста Києва. Для експлуатації та обслуговування відкритої траси метрополітену від станції метро Лівобережна до траси залізниці К-25518. Проект рішення погоджений постійною комісією з питань транспорту, зв'язку та реклами.
Колеги, ставиться на голосування проект рішення. Прошу визначатись. За 81, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
На розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальному підприємству «Київський метрополітен» від вулиці Будівельника до станції метро Дарниця у Дніпровському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування відкритої траси метрополітену від вулиці Будівельника до станції метро Дарниця К-25498. Також проект рішення погоджений з постійною комісією з питань транспорту, зв'язку та реклами.
Немає бажаючих виступати. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 79, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
Дякую. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству «Київський метрополітен» на проспекту Броварському, Дніпровському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування виходу входу зі станції метрополітену Дарниця К-25443. Проект рішення також погоджений з комісією з питань транспорту, зв'язку та реклами.
Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 82, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
Розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальному підприємству «Київський метрополітен» на відкритій трасі метро від залізниці до бульварів до вулиці Будівельників на проспекту Броварському, електродепо Дарниця, вулиця Червоноткацька, 1А у Дніпровському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування відкритої траси метро від залізниці до вулиці Будівельників на проспекту Броварському, електродепо Дарниця К-25588.
Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
За 82, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству по утриманню зелених насаджень Деснянського району міста Києва на вулиці Теодора Драйзера, 34 у Деснянському районі міста Києва <clears throat> для утримання та благоустрою зелених зон і зелених насаджень, експлуатація та обслуговування території скверу К-25411. Проект рішення погоджений з комісією екології.
Прошу визначатись, колеги, хто за. За 82, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте.
На розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству по утриманню зелених насаджень Святошинського району міста Києва на вулиці Івана Крамського, 10 у Святошинському районі міста Києва для утримання та благоустрою зелених насаджень, експлуатації та обслуговування території К-26038. Також погоджено з екологією.
Ставлю на голосування, прошу визначатись. За 81, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству по утриманню зелених насаджень Дніпровського району міста Києва на вулиці Петра Вишигора, 9Г у Дніпровському районі міста Києва для облаштування скверу К-25459. Також проект рішення погоджений з комісією з питань екологічної політики.
Дякую. Будь ласка, пан Артеменко записався до обговорення.
Артеменко, "Солідарність". Прошу всіх підтримати цей проект рішення. На цьому місці декілька років тому назад мешканці відвоювали цю земельну ділянку. Зараз ми спільно відводимо там землю. Прошу всіх підтримати. Дякую за увагу.
Дякую. Ставиться на голосування. Прошу визначатись, колеги.